Друзі, всім привіт! І в цьому відео я з вами поділюсь найважливішою інформацією про те, що потрібно робити, коли ви завершили дизайн сайту. Насправді не все так просто, і перед тим, як віддавати свій макет верстальщику, потрібно привести все до ладу і зробити найважливіші речі, про які я вам розкажу в цьому відео. Тож сідайте зручніше і ми поїхали. До речі, я зробив свій новий сайт і хочу, щоб ви зацінили його особисто, тому посилання залишу під відео. І перше, що потрібно зробити перед тим, як віддавати свій витвір мистецтва, це переконатись в тому, що він банально закінчений. В ньому повинно бути все дороблене, текст вичитаний і правильний, без будь-яких помилок. Бо якщо у вас не буде цього, то вас буде ненавидіти верстальщик все ваше життя. Шучу, але доля правди в цьому є. А якщо чесно, то ви будете витрачати багато зайвого часу верстальщика, що негативно скажеться на вашій праці. Бо для вас це просто замінити якусь картинку або текст, а для верстальщика це міняти код, публікувати його на хостинг, і це займає певний час. В конструкторі, звісно, все це простіше міняти, але все одно це займає свій час і це неприємно. Що ж, пропоную не тягнути і перейти у фігму та подивитись на реальному макеті мого сайту, що потрібно з ним робити. Let's go! І давайте почнемо розбирати, що саме тут потрібно зробити перед тим, як віддавати цей сайт на верстку. Бо мій сайт зроблений чистим кодом і вже не працює так, як на конструкторі. І тут потрібно більше підготовки для того, щоб віддавати сайт на верстку. Що ж, і пункт номер один – це те, що повинно бути все згруповане. Тобто, якщо це, наприклад, картинка, то вона повинна бути підписана. Ви бачите те, що кожна прев'юшка підписана назвою самого проекту. Це дуже зручно для верстальщика, тому що коли він робить експорт, наприклад, всієї групи, йому не треба шукати, який саме, яка саме прев'юшка підходить до якого самого проекту, в нього все підписане, він просто розставляє все, що йому потрібно. Далі, наприклад, ви бачите те, що в мене є хедер, він згрупований для зручності, згруповані якісь окремі елементи. Ось, наприклад, ось цей заголовок згрупований, ви бачите. Ось такі от елементи, якісь такі штучки. Ось цей блок в мене згрупований. Тобто, коли є група, верстальщику не потрібно ось тут шукати довго і муторно ті елементи, які він хоче вигрузити або зробити, і з цим набагато проще працювати. Далі в нас не повинно бути ніяких дрібних чисел. Тобто, якщо це фрейм, то він повинен бути без чисел, які йдуть після крапки. Тобто, якщо це тисяча вісімсот сорок на дев'ятсот п'ятдесят два, то ви округляєте, що ближче до нуля. Якщо тут п'ятдесят два стоїть і ближче до десяти, е, цілих, то вже ви робите п'ятдесят три, наприклад. Бо при експорті це все негативно впливає і картинка вже може вигрузитись не так, як ви це хочете. Далі, е, в нас, наприклад, не повинно бути зайвого е, пространству для тексту. Тобто не повинно бути отак. Один текст витягнутий, а інший вже йде е, короткий, третій йде отак. Тобто е, весь текст повинен бути е, скорочений до того, як він закінчується, як закінчуються літери. Е, є така чудова кнопка в Figma Auto Width, і воно робить text area саме такою, як воно і повинно бути, без зайвих відступів. То ви повинні перевірити весь текст на сайті, щоб він був в однакових текстбоксах. Наприклад, як в мене один текст триста на сто двадцять шість, і наступний вже теж має таку ж саму, такі ж самі параметри триста на сто двадцять шість. Не залежить від того, скільки в ньому буде текста, бокс для тексту повинен бути однаковий. Тобто, якщо можна зробити однаковий розмір текстбоксу, то робіть, і це буде набагато краще. Далі, що робити з іконками? Наприклад, у нас є така от іконка, ми з нею робимо групу. І бачите те, що фрейм цієї іконки, він обріжеться при експорті. Щоб такого не було, ви натискаєте на саму іконку і натискаєте Outline Stroke. Це робить фрейм всієї іконки правильним, і вона вже не залізе за края. І це вже буде зовсім інший експорт. Номер два — це UIKit. Дуже важлива штука, без якої е, зробити верстку сайту буде проблематично. Що таке UIKit, я вам довго не буду розповідати. Ви можете зайти в Figma Community або десь ще пошукати вже готові UIKit і подивитись, з чого вони а, структуруються, з чого вони состоять, там з заголовків, з картинок, з різних стейтів, кнопок, кольорів і тощо. А я вам коротко розкажу про свій UIKit, який я робив для саме мого сайту. Тут я обозначив, який в мене заголовок, який шрифт заголовку, який шрифт опису. Тут я позначив всі кольори, які я застосовую на сайті, додав до них опис, що саме це за колір. Далі в мене є кнопочки.
А, кнопочки я обозначив а, у звичайному стані, стан, який буде при hover-ефекті, тобто коли ти наводиш мишкою. І можна ще зробити якісь додаткові стани, коли вам, наприклад, потрібно зробити стан при кліку або неактивний стан. Ще якісь там стани можуть бути, залежить від того, який саме у вас, які у вас потреби. Якщо ви зайдете на мій сайт, то ви побачите те, що я зробив такий ефект, коли гортаєш сторінку, вони отак друг на друга накладаються і е, получається такий ефект. Тобто я ось так приблизно показав, як проекти один на одного наслаються, і вже верстальщики, сходячи з того, як я це показав, буде вже робити. Точніше, вже зробив. Тобто, про що я говорю? Якщо у вас є елементи на сайті, які потрібно якось показати ще в якомусь іншому вигляді, показати, як вони будуть виглядати в анімації, в якомусь іншому стані, що ще що потрібно показати, ви обов'язково це показуєте. Ви можете показати це десь поруч, або в UIKit, або просто записати відео. Тобто верстальщик повинен розуміти всі речі, як вони працюють, і тоді ви отримаєте той результат, який і хотіли ізначально. Ще ледь не забув, в UIKit повинна бути фавіконка. Обов'язково в мене вона вже була в іншому місці, тому я її тут не робив. Але ви повинні зробити її саме в UIKit, щоб вона була тут, і верстальщик в будь-який момент мог зайти і її вигрузити. Фавіконку зазвичай роблять сто на сто пікселей, поміщають туди логотип, або якийсь колір, або якийсь знак. Тобто ви самі знаєте, що туди поміщати. Але вона потрібна бути. Ще у вас потрібна бути прев'юшка. Це та прев'юшка, яка відображається на посиланні сайту. Коли ви надсилаєте сайт комусь у особистих повідомленнях або де ще, то висвічується така прев'юшка і на ній відображена саме картинка сайту. Тобто це може бути якийсь окремий елемент або перший скрін сайту, тобто теж тут як ви захочете, так і робіть. Але це теж повинно бути. Ще особисто ви повинні скинути всі посилання на лінки, там, наприклад, якісь соцмережі, на проекти, на ще щось. Тобто верстальщику потрібні бути відразу всі лінки, щоб він мог їх прив'язати на сайті. Також вам потрібно зробити title і е, description для свого сайту, тобто як він буде відображатись в Гуглі. Ось бачите, це е, заголовок, це опис, і ось так він відображається. Далі поговоримо про адаптивні версії вашого сайту.
Це дуже важлива річ, насправді, проте зараз більшість людей сидить з мобільних телефонів, з планшетів, і на П К насправді не так багато людей вже заходять. Тож вам потрібно піклуватись саме про мобільну версію, як вона буде виглядати. Ви також можете зробити макет, як це буде виглядати, які блоки, як вони адаптуються. Бо якщо ви це скинете на верстальщика, він вам таке намутить, що ви будете хвататись за голову. Тож зробіть це краще самі, і у вас все буде чітко відображатись. Якщо хочете, пишіть в коментарях, я зроблю окреме відео про те, як адаптувати сайт. Що ж, четверте в нас це а, додаткові сторінки. А, якщо ви бачите, то в мене є форма на сайті, і для неї я відобразив всі її стани. Тобто є перший стан, в тебе вже вибрана якась послуга, далі ти заповнюєш форму, в тебе підсвічується кнопка. Тут випадаюче меню я зробив, відобразив, тут помилка, якщо введена не та інформація, яка не проходить валідацію. Далі в нас є ще сторінка про успішну відправку форми. Тобто ви повинні продумати всі стани, які у вас можуть бути. Наприклад, в мене це тільки форма, в когось там може бути корзина, якщо це інтернет-магазин, або якийсь попап, галерея якась відкривається. Тобто це може бути будь-що. Далі у нас сторінка додаткова з помилкою. Я відобразив тільки чотириста чотири, тому що це сама е, така найпопулярніша помилка, яка виникає на сайті. Якщо вводиться якесь неправильне посилання, е, то в тебе вискакує така сторінка. Якщо хочете, ви можете зробити інші сторінки. Наприклад, є чотириста неправильний запит, чотириста один потрібна аутентифікація, чотириста три заборонено, чотириста чотири не знайдено і п'ятсот внутрішня помилка сервера. Але якщо чесно, то чотириста чотири зазвичай вистачає. Ну і до додаткових сторінок відносяться також язикові версії з різними мовами. Наприклад, в мене це українська мова, щоб все було круто. Що ж, я вас вітаю. Якщо ви зробите ці пункти, то ваш верстальщик вам скаже дякую, я сподіваюсь. І це моє перше відео в такому форматі. Якщо вам подобається, то ставте палець догори, пишіть коментар. І незабаром тут буде багато корисного контенту про дизайн. Що ж, всім до зустрічі і всім па-па!